Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо тушковану картоплю з реберцями, грибами в сметанному соусі. І для цього нам знадобиться кілограм очищеної картоплі, три-чотири білих гриби, чотириста грам свиних реберець, сто грам масла, триста грам сметани, три-чотири моркви, середня цибулина, три зубці чеснику, сіль та перець, а також приправи. Я беру італійські трави, а також лавровий лист. І для початку підсмажимо частину наших інгредієнтів. Першими на сковорідку вкидаємо ребра. У розігріту сковороду вливаємо кілька ложок олії. Вкидаємо попередньо порізані реберця. Додаємо шматочок масла і підсмажуємо до кірочки.